Я шукаю брата рідного, старшого, книжника Олександра Андрійовича, п'ятнадцятого нуль п'ятого дев'яносто третього року, який зник на Луганськ, Луганська область, Сватівський район, населений пункт Надія, другого травня двадцять п'ятого року. На сьогоднішній день нам нічого не відомо про нього. Будь ласка, хлопці, допоможіть розшукати брата. З ним ще були побратими. Через село Сергій Миколайович, Лавренюк Денис, Біліченко Віталій. Хлопчики, будь ласка, де ви, відзовіться, бо вони також пропали п'ятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року. Можливо, вам відомо. Будь ласка, дайте знати нам. Ми дуже їх шукаємо, ми дуже їх любимо. Братику, рідненький, ми тебе чекаємо.
У нас зник син Стрілець Андрій Сергійович двадцять п'ятого нуль першого двадцять п'ятого. І це їх було п'ять чоловік, група, які зникли безвісти. Пішли на завдання, на нуль і пропали безвісти.
А де саме
Петропавлівка, населений пункт Петропавлівка.
Петропавлівка? Це вже цього року, так?
Так, двадцять п'ятого нуль першого.
Не знаєте нічого.
Нічого не знаємо.
Ви тут вперше.
Вперше, приїхали вперше.
Сподіваєтеся,
Так. Сподіваємося, віримо.
що тримає вас?
Надія, надія, що повернеться, що ми його дочекаємо. І всі, щоб вони всі прийшли.
Бажаємо, щоб це сталося. А яка, який підрозділ в нього?
тридцять п'ята бригада. Надіємося, що нам підтвердять, що він в полоні, що він живий. Ми його чекаємо.
Має сім'ю, дітей?
Так, сім'я, син, які його дуже чекають.
Я чекаю на сина, на Дмитрія, який десятого, ні, тринадцятого десятого двадцять четвертого зник безвісті, сказали. Але побратими деякі говорять, що ну Курське в СІЗО два, оце останній був обмін. І він же ж назвав його все. Може, знаєте, щось, може знову хто що скаже.
Це тут ви були і впізнав по фото?
Да. Да, ми фамілію його знаємо, записано у нас. Ну, ми дали номер телефону, може він позвонить, може хто що скаже. І чекаю на, на сина.
Ну, це вже у вас велика надія, так? Вже якщо є підтвердження.
Да, да, да. Ну, це таке підтверджено. Перший раз сказали, що він Орське, Орське, а потім один побратим, а потім другий говорить, ні, він у Курське, СІЗО два. І потім ми ще в автобус заходили, питали, що точно, він каже, так.
В общем, ну не знаю, ждемо, чекаємо, надіємось, що хтось іще може щось скаже. Безвісти зникли, це не зовсім. Вони повертаються. І надіюсь, що він повернеться. Він зник Покровськ, Цукурине. Там дуже були такі бої. Ми в полоні. Був поранений, вроді би. Ну так, говорить побратим, що поранений був. Ну, вже скільки часу пройшло. Чекаємо на нього. Дуже.
Ну, поки що в статусі зникли безвісти, так?
Поки в статусі зникли безвісти. Ми питали, ми дзвонили, але вони нічого нам не говорять.
Є сім'я в нього.
Ні, сім'ї немає. тридцять шість років. Він з мамою проживав. Проживали він, але так сталося, що...
Бажаю вам, щоб сьогодні сталося ваше диво.
Ну і так надіюсь, може хтось щось скаже за сина. Дуже велика надія. Чекаємо на нього всі.
Дякую вам. Як вас звати?
Мені Наташа.
Дякую, що поділилися. А звідки ви саме?
Чернігів.
Чернігів.
Ми в Чернігові.
А, ви звідси. То ви, напевно, не пропускаєте обмінів.
Ні одного обміну. Я вже навіть щоб збилась, який це обмін. Чекаю на сина. Дуже даже ходимо кожен раз. І надію, що він повернеться.
Так, бажаю вам, щоб це сталося. Ось це, так?
Дякую вам. А то разом із ним був, їх вивезли. Король Василь Григорович, це мій син і ще одного.
Кого ви шукаєте?
Сина.
Де зник?
Бахмутський напрямок, Новопосьолок Дружба. На Кліщ, ну, в сторону Кліщіївки, туди Торецьк вони йшли.
Десь. А коли?
В двадцять третьому году безвісті він зник. Сьомого, сьомого на сьомого. Скоро буде рік.
Нічого не знаєте.
Ми знайш... Я знайшла у на російські канали викидали. Він як ранений, полонений був написано. Ну, ні фамілії, ні ім'я не було. Ми зробили експертизу, підтвердили. І все, нам статус не міняють, так як та сторона не, без... не виложує. Нам сказали, якщо буде, та сторона виложить, що він в полоні, ім'я, фамілію. Тоді статус поміняють. Так статус нам не міняють. Ми дві експертизи робили, в Лубен, в Лубінця робили і слідча нам робила.
Але він, ви знаєте, що він поранений, так?
Я, да, мені експертиза не, не треба була. Я знала, що це точно він. Ну, експертиза нам, як сказала слідча, щоб треба...
Щоб поміняли статус безвісті зниклого на полоненого.
Ми робили експертизу. У нас є експертиза, ми відправили, і, ну, везде відправляли, куди тільки можна було.
Але треба підтвердження з тої сторони, що він є в полоні, або щоб хоча б виставили фотографію, де дійсно його видно.
Що він полон.
А Росія, як завжди.
Нічого нема. Нічого нема. Це тільки те, що фотографія і експертиза підтвердила.
Як тримаєтеся?
Тримаю.
Надіємося, ждемо.
А скільки років сину?
З дев'яносто п'ятого тридцять було.
тридцять років.
Це в якому підрозділі він воював?
двадцять четверта бригада. двадцять четверта бригада, п'ята механізована.